Всім привіт, чотирнадцяте липня, четвер. Сьогодні в нас по плану були зелені операції. Одну кучу натрощив, трошки освітлив тут перед входом. А чого почав освітлювати, зараз покажу. Дивіться. Бачите ягоду? Починає окрашуватися. Клубнічний. І тут ось ягідка окрашується. Дивіться, яка краса. Краситься потроху. Оце краса, розмягчається, краситься. Даже клубнічний я. Сьогодні вже, кажу, клубнічний. Юпітер одну скуштував. <laughs> Щас покажу. Десь, десь я тут її знайшов. Ось о. О, гляньте, Юпітер. Бачите? Съедобна вже. М. О. <laughs> Так що так. Чудеса. То я почав трохи приводити до порядку. Тут освітлив, ну бачите, да, вже одну кучу таку відвезли кроликам до тещі. Там, там ще не освітляв, треба ще попідрізати трошки. Так що привів у порядок, ось дивіться, яка куча лежить. Привів у порядок цей виноградник. Уже, бачите, трошки замотоблочив, попідсапував. Красота, поосвітлював трохи, позалозив порядок. Бачите, підв'язано, прочеканяно зверху. Та так по всьому винограднику. Тут все зачеканяно. Ну, тобто, зробив, понаводив марафет. А чого? А того, що сьогодні з утра було двадцять три градуси. Так як я спав в палатці, я виспався. Нормально, ночі був дощ. Ну, як, п'ять міліметрів усього випало. Ну, це в стакані я дивився. Все одно, хоч щось, чуть-чуть одволожило землю. То я вже мотоблок у руки та й почав Дивіться, яка краса. Це Кіровоградський. Зараз я вам з тої сторони його покажу. Дуже красиво. Ну, тобто, ще би завтра такий деньок був, як сьогодні. Сьогодні сама більша температура була двадцять п'ять градусів. То я оце за день зробив те, що за місяць не зробив. Ось, бачите, оце такий урожай. Це одна грона. Оце. Ну, це, це Геліос, ви зараз бачите. А Кіровоградський, ось він, красавець. У нього такі длінні, бачите, такі грони, дихаючі. Красота, він як на, начне поспівати, набиратися кольору, то взагалі там буде. Ну, ми це ще побачимо. Так що сьогодні день плодотворний, так скажем. Ну, теж ж таку кучаку ось, бачите. Бо коли то спека, та воно не дає працювати. І хотів би. А так от коли комфортно, да, геть то вже і там, і там кругом, там ягода, там дві, там три. Коротше, завтра буду бенефітом його оброблю, і він загориться в мене увесь. Так що, оце якось так. Вода гріється в басейні. Ну, він зараз закритий там. Вода гріється, тут уже ось криша готова, тільки поставить, приварить, уже все. І сюди закотили і нашу, бачите, помост наший. Ну, може сьогодні вечірком та зробимо. Станція працює. О, вода чиста. Кристально чиста. Коротше, гудить, гудить, працює. Оце якось так. Дай Бог, щоб завтра ще був деньок один у нас. Так само, аби хоча б було градусів двадцять три двадцять чотири, або сама краще два дні. Та я під той би виноградник закінчив би як. Ну, тут уже я навів трохи порядки, то тепер тільки остався мені той більший здоровий виноградник. Завтра, ну, буду надіятися, що опять сьогодні у своїй чудохаті висплюся.
Та й завтра опять у бій, так скажем. Ну, доживемо до завтра, я вам покажу до за- е, завтрашню на тому винограднику. Е, Напевно, покажу обробіток тут зроблю. Що я буду ще робити, щоб подивитися, як воно загориться сразу. Так що на цьому все. Не пропускаємо відео. Усім дякую за увагу. До побачення, до наступного відео. Всім миру і добра.